Ранкова тиша. Це той час, коли напівсонний Львів вражаюче казковий. Кремезні атланти відкривають таємниці своїх кам'яниць. Стара бруківка згадує кожен крок сильних світу цього. П'янкий спокій вулиць надихає на нові ідеї. Не спиться тільки ратушному годиннику, який сотні років поспіль задає місту ритм. Так б'ється серце Львова, а душа промовляє голосами славних митців. Розум міста в його видатних науковцях, а сила в богатирях.
Оцей мій львівський рекорд став таким проривом в моїй спортивній кар'єрі, тому що став хорошим знаком. Після того, після травня дві тисячі третього року у мене такий пішов підйом в кар'єрі. От. І взагалі той час був такий класний.
Він народився в Івано-Франківську, у Львові прожив лише три роки, але запитайте у будь-кого з львів'ян, і кожен скаже – Василь Вірастюк – наш земляк. Бо саме Львів дав йому поштовх, дав сили і фанатичне бажання бути першим. День у день він нарощував м'язи, піднімаючи важезні кулі, тягаючи велетенські колеса. Все заради того, щоб стати найсильнішим чоловіком планети. І Вірастюк переміг. Львову завжди таланило на енергійних та невгамовних, обдарованих і кмітливих городян, бо ще замолоду князівське місто працювало на своє майбутнє, запрошуючи ремісників і будівничих з найзаможніших країв. Свої витвори, таланти і мудрість вони залишали місту для виховання наступних поколінь.
Якщо людина, яка тут виросла, яка ходила по цих бруківках, яка закохувалась в ті архітектурні дивовижні споруди, відчувала їх. І якщо там в серці не залишається частина цього дивовижного простору, Це не львів'яни.
Справжнього львів'янина Романа Віктюка виплекала площа Ринок. Найпершими декораціями для нього були закапелки стародавніх кам'яниць, а вдячними глядачами – сусідські діти.
У нас на подвір'ї, там і зараз є дерево, і я настільки переконав своїх акторів з площі Ринок, що я можу літати. Я десь тоді ще чув, по-перше, що Христос літав. А по-друге, я думав, що кожна людина має цю здатність. Я брав віники, чіпляв до рук, залізав на це дерево, і чоловік двадцять-тридцять на долині кричало: «Ну!» Я не знаю, на який раз, може на десятий. Я подивився на долину. Все-таки це було, все-таки дерево було високе. Я гепнувся.
Джерелом його натхнення стала ні з чим не зрівнянна атмосфера міста, яке народжує таланти. Львівські сцени пам'ятають блискучу гру Марії Заньковецької та перші ролі Леся Курбаса. Цілком природно, що молодий Віктюк увібрав усе, що могла йому дати львівська культура, а значить, європейська культура.
Я ставив все те, що бачив в дорослих театрах. Перш за все, це і оперовий театр, і театр Марії Заньковецької. І тоді у Львові був е, театр музичної комедії, який потім переїхав до Одеси. І там на третьому поверсі я ставив Сільву, Маріцу, Пікову даму, Підступність і кохання. Е, я людина без слуху, зовсім ні однієї ноти тоді не знав. І як мені здавалося, що я все це так пам'ятаю, я їм наспівував, ритм відстукував, і Пікова дама була готова. Коли вони нічого не могли, я сам виходив і сам співав, і в мене був успіх. І я думаю, що це були самі найкращі вистави в моєму житті.
Будь-яке подвір'я львівського середмістя може стати сценою, адже у Львові кожен куточок має свою акустику. Руслана це відчувала ще дитиною. А досвіду славетних поколінь майбутня зірка набиралася у Львівській консерваторії, де колись викладали Микола Колеса та Станіслав Людкевич.
У львів'ян особливі смаки.
У львів'ян є особлива якась творча енергія. Я дуже шаную художників, музикантів. Звідси йде особлива думка, звідси йде особливий інтелект, звідси йдуть дуже оригінальні течії в мистецтві, дуже оригінальні течії в ідеології. Тут є правдивий український дух, тут люди живуть цим, і ми львів'яни. Ми дуже гордимося тим, що ми львів'яни. Коли ми говоримо, що ми львів'яни, у нас особлива усмішка, у нас особливі очі, особливий стан. Кожен раз, коли я десь в світі, і мені кажуть, оце Руслана, вона з України, я завжди додаю, зі Львова.
Бо місто Лева дає наснагу підкорювати найвищі вершини, хоча б тому, що Львів повсякчас був попереду інших. І тоді, коли львівські фармацевти Йоган Зек та Ігнацій Лукасевич подарували світу гасову лампу. І тоді, коли львівський професор Рудольф Вайгль винайшов першу у світі вакцину проти тифу. І навіть тоді, коли середньовічний Львів витримав двадцять чотири ворожі облоги, не впустивши до міста ворогів. Хіба такий запал не є найкращим стимулом для перемоги?
Всі львів'яни завжди прагли е, перевернути світ, докласти якоїсь особливої думки, чи це стосується Башмета, чи це стосується Скорика, чи це стосується е, Білозіра, е, чи це стосується будь-якої епохи, будь-яких музикантів, чи це Плач Єремії, Мертвий півень, Клуб шанувальників чаю, Брати Гадюкіни, е, Океан Ельзи. Е, подивіться, це люди, які теж, як і я, можливо, всі львів'яни, вони воліють до чогось дуже прогресивного, дуже оригінального, неповторного свого.
Завжди оригінальний Ігор Моляр також народився у Львові. На львівській бруківці він вчився ходити щодня, ступаючи на дорогу історії, а потім на цих же вибоїстих шляхах він тестував свій перший автомобіль.
Я пам'ятаю Підзамчу, а, а ми жили на Підзамчі, на вулиці Декабристів. Я пам'ятаю, як я засинав, і в мене на високому замку ця телебашта завжди блимала червоним світлом.
Це той самий високий замок, куди ще малим втікав всесвітньо відомий фантаст Станіслав Лем, а за сто років до того у лабіринтах львівських вуличок шукав своїх героїв ще один знаменитий письменник Леопольд фон Захер-Мазох. Старовинними парками любив прогулюватися великий геній Іван Франко, а славетний Оноре де Бальзак навідувався сюди у гості, бо місто Лева від самих своїх початків було на перехресті не тільки торгових, але насамперед культурних шляхів.
Львів – це є унікальне місто, яке всмоктало і абсорбувало все найкраще від розквіту такого постімперіалістичного ренесансу, що був на той час не в Києві, не на Гетьманщині, І не на Придонбасі, да? Він існував саме в Галичині.
Місто Лева здавна приваблювало своєю багатомовністю, толерантністю і шляхетністю. Григорій Явлінський, львів'янин за духом та за місцем народження, дотепер пишається своєю українською, вивченою у Львові.
Я Кравчуку сказав, що я краще знаю українську мову, ніж Кучма. І я краще знаю українську мову, ніж ви.
Удома Явлінські розмовляли російською мовою, але батько віддав Григорія до української школи.
Він мені казав, що як ти їсиш український хліб, маєш знати українську мову.
Четвертій школі на вулиці Ломоносова Григорій Явлінський завдячує ще й перфектною англійською, а місто Лева духом інтелігентності, підприємництва, самодостатності та європейськості. Тому, коли приїхав до Москви, відчував себе на крок попереду ровесників.
Я можу сказати, впевнено сказати, що це місто мені дало все. Впевненість в собі, погляд на життя, відчуття такої повноцінності, якщо хочете, відчуття, і можу сказати, що може це найголовніше, відчуття європейськості. Людина, яка народилася у Львові і вирісла у Львові, навіть за радянських часів, це людина, мені здається, яка з першого кроку відчуває, що вона народилася в центрі Європи.
Львівське культурне середовище формували художники Іван Труш та Олекса Новаківський, історик Іван Крип'якевич та математик Стефан Банах, громадський діяч Яцек Куронь та композитор Володимир Івасюк.
Вы не назвали Олега Крысу, вы не назвали Олега Алика Слободяника. Вы не сказали о том, что сын Алика Слободяника тоже Алик Слободяник, изумительный пианист, который, которого знает весь мир, потому что он получал премию на конкурсе Кляйберна в Америке. Конечно, Виктюк, ну о чем речь? Конечно. Ну, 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 еще, ну, еще был Богодар Которович, да, и еще, и еще был Юрий Корчинский, еще был Юрий Лисиченко, еще был, еще, еще было очень много. Но как у кого сложилась судьба, это, это вопрос уже не львовского порядка.
Вихованцем Львова був і Юрій Башмет, всесвітньо відомий альтист, щороку приїздить у місто свого дитинства до батьків і братів, які досі живуть у Львові, до старих друзів, які пам'ятають його захоплення гітарою і першу популярність серед підлітків.
Здесь было первое вино, здесь было, была первая любовь, здесь была первая измена. Здесь, здесь, здесь была та часть жизни, которая формирует дальше на всю жизнь. Здесь была мудрость мамы, папы, Э, дружба с братом, с одним, с другим, с, там, родным, с двоюродным. А здесь были увлечения, здесь была астрономия, здесь было фехтование, здесь были прыжки в воду. Здесь даже у меня есть разряд э, второй по фехтованию. Юношеский, правда, самый слабый, самый первый. Все-таки он был. И это до сих пор меня спасает в каких-то ситуациях. Я могу взять палку, вы можете размахивать как угодно, вы никуда не попадете в меня. То есть, эм, но здесь другое. Здесь была интеллигентность европейская, и даже усиленная европейская. Она была сильнее даже, чем австрийская и польская. Потому что это тот самый случай, Львов, что это не середина между, а это центр, вокруг которого кто-то. Я бы так сказал. Потому что здесь, здесь, здесь было усиление каких-то общечеловеческих важностей.
Попри заборони у часи Радянського Союзу тут вирувало життя бітломанів і хіппі. У Львові можна було купити наймодніші платівки та музичні інструменти, незважаючи на залізну завісу. Словом, це був своєрідний закордон у межах ес ер ес ер.
У нас здесь бывали джемсейшн во Львове, в Газе. Вот так, я не знаю, вы знаете такое название? Там то, что сейчас дискотеки, тогда были клубы танцев. Например, я помню, как Червоні гитары э, после гастролей по Советскому Союзу уезжали, и последний концерт был у них во Львове. И был джемсейшн, где одновременно выходили местные музыканты, а я был местным этим самым музыкантом, и тоже там что-то, какие-то несколько нот умудрялся сыграть, гораздо хуже, чем там их солист. Но все равно тут, тут, тут были такие амбиции. Дальше происходили обмены инструментами, микрофонами. Вот это действительно была открытость, потому что город оказывался последним культурным настоящим центром в Советском Союзе перед Западом.
Кожна епоха у Львові мала свій колорит. За часів юності Славка Вакарчука центром львівського андеграунду була Вірменка. Стародавню церкву та подвір'я вірменської дільниці туристи завжди впізнають у художніх фільмах, а музиканти ностальгійно згадують кавування просто неба під живу музику.
Ця вулиця була для мене чимось таким символ, артистичним символом. І тут збиралися там на куті вірменки, збирались завжди музиканти, сиділи, співали під гітару музику. Тут деколи можна було джазових колек-, музикантів знайти. Все достатньо таким, знаєш, спонтанним таке було життя. Взагалі Львів початку дев'яностих років, це, мені здається, був суцільне таке, знаєш, киплячий казан, бурлячий казан життя, мистецького, ну, все було новим, цікавим і, знаєш, таким позитивним.
Спілкування у колі вчених, батькових друзів і у колі відомих митців, яких у Львові можна зустріти отак, на вулиці, усе це й сформувало світогляд Святослава. Львівське середмістя для нього – один великий музей, одна історія, до якої можна доторкнутись, яку можна відчути.
Львів цікаве місто ще й тим, що воно Дуже змішане, воно є таким певним невеликим Вавилоном. Тут пересікалися різні торгівельні шляхи, жили люди різних національностей, різних віросповідань, різних, м- різні соціальні категорії тут перебували завжди. Історично воно було складне, е, мало складну історію. Сьогодні воно належало одній країні, завтра іншій, потім знову іншій. Але завжди по духу воно залишалось українським. Мені оце от мені завжди дуже приємно розуміти і відчувати.
А хто б міг подумати, що неперевершений Богдан Ступка був причетний до українського джазу. Це діялось у Львові, у Пороховій вежі.
Це був п'ятдесят восьмий, п'ятдесят дев'ятий рік. Ігор Хома. Він медик, він помер, царство йому небесне. І його брат Олег Хома. Цей грав на фортепіано, а брат Олег Хома поліграфічному вчився на перкусії. Потім е, Орест Довганик на саксофоні, Володя Кіт на е, трубі. Це був джаз-бенд Хома енд Оклахома, ми називали. А я там був ведучим. І тільки е, нас, е, так би мовити, пригріли, е, архітектори пригріли. Будинку архітекторів, там були модерні, значить, концерти і так далі, і тому подібне. І Ігор Хома створював український джаз, український рок-н-рол. Нас там били, критикували, вікно сатири було в центрі, тут було розмальовано, на смітнику знайшли там недобитків буржуазних. От. А я танцював рок-н-рол, був найкращим рок-н-ролістом тоді у Львові. Я робив такі пантоміми, е- піжон на побаченні.
Світ за театральними лаштунками Богдан Ступка почав пізнавати ще малим, але тоді це був не драматичний театр, а оперний. У опері співали його батько та вуйко, учень славетної Соломії Крушельницької. Львівські школи співу, малярства та акторської гри користувалися визнанням і були вельми шанованими у мистецьких колах.
Ми ходили в ск-, до скульпторів, до художників, ми бачили, що твориться взагалі в культурному житті міста Львова. І це називалось козоводіння. Ми і чарку там випивали, і каву, і каву пили. Але ми дивилися, наприклад, потім, коли ти вже е, ці скульптури бачив, бачив живопис різних напрямків це було. І коли ти творив якусь роль, там така пластика була в когось там, значить, в графіці, або з Баранецької. Така пластика, і потім ти робив роль, і це в тебе тут відкладалося, і потім ти витягував це все.
І, і, і створював образ цікавий. Бо нічого з нічого не виникає.
Мабуть, прийшов час писати енциклопедію про львів'ян, бо кількома словами і не розкажеш про всіх великих людей великого міста Львова, міста амбітного, гонорового і привітного.
Бачите, як дзвони гарно. Дзвони. Дзвонили, задзвонили, усі дзвони задзвонили. Добрий день, добрий день, вітаю. Бачите, як приємно, коли чужі люди йдуть і тобі здоровкаються з тобою, підносять руки і кажуть: вітаю. Добра і щастя. Місто Львів, чудо. Приїжджайте.